Інтернетом шириться фото та відео, на яких зображена агресія проти українського народу. Відповідно, переглядаючи такі зображення, ми відчуваємо страх, гнів, роздратування, агресію, переживання, депресивні стани, апатію, плаксивість, а найголовніше – це внутрішній біль, біль душі. Тому що, звичайно, ми переживаємо те, що відбувається тут і зараз на території нашої країни. Також після перегляду шокуючих і страшних кадрів ми можемо відчувати навіть те, що ми погано себе почуваємо фізично. Наприклад, головний біль, нудота, блювання, немає апетиту або навпаки людина дуже багато їсть, заїдаючи стрес. Якщо ви помічали за собою такі прояви поведінки після жахливих фото або відео, то, скоріше за все, що у вас травма свідка. Це те, коли ви не були безпосередньо на дії е, насильства, але, побачивши фото та відео, перейняли цей стан на себе і, відповідно, ваш організм і ваша психіка страждає. Як відрізнити емпатію, співпереживання від травми свідка? Є основні критерії. Найперше – це фото і відео, які ви бачили, досить яскраво випливають у вас в голові, і ви відчуваєте, ніби ці фото були зроблені безпосередньо з вами. Також ви відчуваєте агресію та роздратування щодо людини, яка вкоїла цей жах, який ви бачите зараз перед собою. Наступне – це почуття провини. Вам соромно за те, що ви знаходитеся в безпеці або в умовній безпеці, а людина на фото або відео пережила ті страхіття, які з нею відбулися. І останнє, на що слід звернути увагу, переглядаючи фото або відео, ви мимоволі ставите себе на місці тієї людини, яка пережила ці страшні сюжети із фото або відео. Також варто пам'ятати, що травма свідка, вона є небезпечна тим, що людина занурюється в себе і вона не дає вихід емоціям, які переповнюють її. Тому необхідна самодопомога під час травми свідка. Варто зазначити, що почуття, ті, які зараз відчуває людина із синдромом травми свідка, вони є нормальними в тих умовах, які зараз відбуваються. І зараз дуже багато відсотків українців саме страждають травмою свідка. Тому як ми можемо собі допомогти? Найперше – це не мовчати. Не мовчати про те, що відбувається у вас всередині, не мовчати про ваші переживання, не мовчати про те, що вас хвилює і чого ви боїтеся. Наступне – це необхідно діяти. Все ж таки не потрібно залишатися на місці, бути пасивним, потрібно щось робити, реалізувати себе, якось займати свій день. Також плануйте свій день, Включаючи відпочинок і хобі. Перегляд новин поставте на паузу. Тобто все ж таки потрібно в стані гострої травми свідка себе відділити від новин і краще все ж таки подивитися якісь художні фільми, почитати книгу, поспілкуватися із друзями і так далі. А перегляд новин перекладіть лише там на один раз в день, ввечері після роботи. І останнє, нічого не плануйте в стані травми свідка, тому що зараз ваша реальність трошечки змінена і ви не можете прийняти найкращі умови свого життя або найкращий вибір, який стоїть перед вами. Тому нічого не плануйте, нічого не змінюйте в цей період. Якщо травма свідка у вас досить довгий період і ви відчуваєте, що це вже надає вам деякого дискомфорту, вам необхідно звернутися за допомогою до фахівця, а саме до психолога, і розповісти про свою проблему. Бережіть себе та свій психічний стан.